Друзі, вітаю на каналі Фіртка, в студії ведучий Гриць Якович Вареник. Сьогодні поговоримо про важливе питання для пенсіонерів – додаткова фізична ідентифікація, яка тепер є обов'язковою для отримання пенсійних виплат. Нові правила вимагають проходження ідентифікації кожні 6 місяців, інакше виплати можуть бути заморожені. Як цього уникнути? Залишайтеся з нами, все поясню детально. На кого це впливає? Обов'язкову ідентифікацію мають пройти внутрішньо переміщені особи, пенсіонери, які тимчасово проживають за кордоном, усі інші пенсіонери, які виконують банківські операції або не взаємодіють із поштою. Як пройти ідентифікацію? Є кілька способів: особисто у відділенні пенсійного фонду чи банку, через портал пенсійного фонду з використанням Дія підпису. Це зручно та не потребує особистого візиту, засобами відеозв'язку через контакт-центр пенсійного фонду, у законних посольствах для тих, хто перебуває за межами України. Пропустили терміни. Після проходження процедури кошти повертаються на рахунок, але якщо ними не користувались більше року, вони можуть бути повернені до бюджету, що значно ускладнить отримання пенсії. Навіщо це роблять? Ця процедура спрямована на економію бюджетних коштів і боротьбу з шахрайством. Пенсійний фонд намагається виключити виплати особам, які насправді не існує, або тим, хто вже не перебуває в Україні. Не забувайте підписатися, щоб підтримати український контент. Це допоможе протидіяти атакам російських ботів на наш канал. Також переходьте до наступного цікавого відео. До зустрічі завтра на каналі Фіртка.